Яка різниця між to, too та навіть too? Розберемо в цьому відео. Отже, two – це число два. Наприклад, she has two pets, a dog and a cat. В неї є два домашніх улюбленця – собака та кіт. To будемо використовувати в двох випадках. Перший для того, щоб погодитись або підкреслити свою точку зору, свою позицію. They are going to the cinema tomorrow. I'd like to come too. Вони завтра підуть до кінотеатру. Я хочу піти також. Я також хотів би піти. She adores going to the theater. Me too. Вона обожнює ходити до театру. І я також. Тобто це слово too перекладається як також, і ми підкреслюємо я також, мені також, я такої ж думки. Nice to talk to you. Nice to talk to you too. Приємно з вами поговорити. З вами приємно поговорити також. Або слово too буде допомагати нам підкреслити значення прикметника, посилити його значення. Наприклад, щось є занадто якимось, як в цьому реченні. This purse is too expensive. Ця сумочка занадто дорога. Ви навіть можете сказати this purse is way too expensive. Ну просто нереально дорога, занадто дорого коштує. I can't reach the shelf. It's too high. Не можу дотягнутися до полички, вона занадто високо. It's too cold outside, so I'm staying in. Дуже холодно на дворі, занадто холодно, захолодно, так що я залишаюся вдома. І слово too будемо використовувати в трьох випадках. Перший to – це preposition, це прийменник, який будемо використовувати для позначення руху, коли ми кудись ідемо, їдемо, переїжджаємо. Тобто це наше направлення, куди ми йдемо, куди ми їдемо. Наприклад, I'm going to the shopping mall. Я йду до торгового центру. Я йду в торговий центр. They went to Italy for vacation. Вони поїхали до Італії у відпустку. Went to Italy. Поїхали до Італії. She is moving to Lisbon next month. Вона переїжджає до Лісабону наступного місяця. She is moving, moving to Lisbon.
Часточку to будемо використовувати перед дієсловом для того, щоб перетворити його на інфінітив. Наприклад, I need to eat something. I'm hungry. Мені необхідно з'їсти щось, я голодний. I need to eat. Маю поїсти. Необхідно з'їсти щось. Would you like to eat out? Ти хотів би поїсти не дома? Eat out англійською мовою то означає поїсти не дома, а десь. Мається на увазі в кафе, в ресторані, в піцерії, де завгодно. Eat out. Would you like to eat out? Є ряд ситуацій, коли в англійській мові нам необхідно використовувати саме інфінітив, тобто дієслово з часточкою to. А які це ситуації, запрошую подивитися в моїх попередніх відео. Що таке інфінітив, коли його використовувати. Обов'язково пройдіть Speaking Practice на використання інфінітиву, а також подивіться відео з використанням карток для вивчення і практики англійської граматики. І там ми якраз також розбираємо, коли використовувати інфінітив. Всі посилання залишу в описі та коментарях. І третя ситуація, коли нам необхідна часточка to, це знову ж таки для утворення інфінітиву в тому реченні, в якому ми теж використовуємо too в значенні щось є занадто, чогось є забагато. Наприклад, this purse is too expensive to buy. Типова структура в англійській мові. Ця сумочка є занадто дорога, щоб її купити, для того, щоб її купувати. This purse is way too expensive to buy. Three months is too long to wait. Три місяці – це занадто довго чекати. Ось і вся різниця. Якщо було зрозуміло та корисно, будь ласка, не забудьте про лайк, так що це відео зможуть знайти більше людей і теж отримати користь. А ми з вами побачимося в наступному відео. See you!